Я люблю мацати цицьки, я люблю, коли сука дуже грішна. А ще я люблю ці ешкорти тішки.
Привіт, з вами як завжди я, Fortis, і в цьому відеоролику я вам зливаю зборочку Барбарис на 2К сабів. Хочу вам всім подякувати, хто мене підтримує, хто ставить лайки, хто підписується. Без вас цього числа би не було на каналі, тому всім ще раз дякую і рухаємося далі. Так як 2К вже на каналі, в принципі, показую вам сьогоднішню зборочку, вона досить буде непогана і буде залита на Google Диск. Ну що ж, почнемо наш обзір. Як ви бачите, зразу справа зверху у нас такий худ, виповнений в біло-червоних кольорах, і стиль у нас барбарис. Мені досить сильно сподобався, і задумка, в принципі, також подобається. Якщо у нас буде рожок, звісно, у нас буде такі от барбарисики. Бачите, як тут звізда одна, це ось таких два барбарисика і так далі. Я думаю, ви зрозуміли. Далі, як ви бачите, у нас простий такий чорний радар в HD якості, і в нас ось така карта. Щось похоже більше на стандартну, але вона трошки поміняна, ну і в принципі особо така непогана, мені сподобалось. Також у нас поміняні іконки, в принципі, таких більше багів нема з білими іконками, з білими квадратиками. Якщо у нас хата буде в госі, в нас буде вона, в принципі, така велика синя, а якщо вона буде вже куплена, вона буде маленька червона. Також я в цю зборку поставив ось такі дороги без розмітки, досить непогано дивляться і загалом вливаються в зборку. Мені чесно сильно подобається, надіюсь, вам також сподобається. Ось такі також у нас дерева, в принципі, здалека можуть показатися вам, що вони дуже багато HD, типу, і вони можуть багато хавати вам FPS. Ну насправді вони зовсім не багато хавають FPS, так як взагалі вдалі вони виглядають сасно, а вблизі вони чуть-чуть мильні. Далі за красоту цієї зборки відповідає нас Color Mod і Time Sus. В принципі, Color Mod настроєний під яскраву таку, бачите, збірку. Так як я люблю яскраві збірки, в нас ось така яскрава насичена збірочка. Time Sus, ось бачите, у нас такий з хмарами маленькими і, в принципі, з такими лініями від літаків. Далі я сюди поставив обичний просто ганпак, тобто навіть не обичний ганпак, я сюди взагалі не люблю такі якісь пушки ставити. Ви знаєте, я люблю грати на стандартних загалом. Головне то, що я поміняв, як бачите, на Deagle у нас така проста пушка, але в нас, бачите, іконка чуть-чуть така сплавлена ніби вниз. Це у нас такий стиль. І так, бачите, у нас на М-ку така сама фігня сплавлена. І, в принципі, у нас тут М-очка стандартна. Поміняв я загалом дуже багато предметів. Як ви бачите, у нас навіть катана трошки інша. Якщо ми зараз візьмемо, виключимо її, як ви бачите, ми ганпак виключили, і в нас без ганпаку ось так рагульно все виглядає. Також в цю збірку я додав пак, в принципі, фіксів, який допоможе там пофіксити різні баги самої GTA-шки, тобто чорні дороги і так далі. В збірці також буде стояти новий звук меню, тобто коли ми нажимаємо Escape і проводимо ось тут, у нас такий записується звук. Не знаю, чи ви чуєте чи ні, але в нас новий звук. В Cleo я сюди поставив Fast Connect і Set Time. Тобто ми можемо поміняти нас годину і взагалом погоду можемо поміняти. Також стоїть Reconnect, просто пишемо Rec і в нас перезаходить. Можемо написати Rec і 5 і, допустимо, через 5 секунд ми перезайдемо. Також ST міняє в нас годину. Бачите, можемо поміняти на 10 і в нас міняється година.
SV у нас міняється погода. Я думаю, все зрозуміло. Далі в нас в MoonLoader загалом є такий скрипт, як рибячий глаз, і в принципі, як ви бачите, у нас камера трошки така віддалена. В мене загалом якась вже появилася така традиція в кожній збірці ставити рибячий глаз. В принципі, мені подобається на ній грати, і чому би не поставити. Якщо вам не сподобається, можете просто видалити той скрипт і все, в принципі. Далі у нас стоїть Moon Inspector, тобто на великих у нас сумах буде показуватися ось такі коми, тобто, щоб не путатися в сумах. Також у нас тут автоматично стоїть No Shadow, в принципі, у нас GTA буде без тіні, як ви бачите, тіні взагалі немає. В принципі, на персонажах, на автомобілях не буде тіні. Чесно скажучи, в нас вийшла ось така збірка, можливо, я щось забув розказати про цю збірку. Ну, в принципі, я думаю, ви скачаєте і, в принципі, собі самі далі подивитесь. Також дуже важливо, дуже багато хто пише, що в мене якісь там віруси на зборках і так далі. В наступному фрагменті відео я вам все покажу, як я провіряв на стілери, на віруси і так далі. Тому переключаємось на провірку. А ми вже на робочому столі і давайте, в принципі, провіримо на стілери наше Cleo. Закидаємо наші файли в Cleo, як ви бачите, нічого не знайдено. Далі заходимо в MoonLoader і закидаємо ось ці файлики в MoonLoader. Також нічого не знайдено. Давайте провіримо на точку загрузки, точніше точку підгрузки. Верх немає. Низ немає. В принципі, тут пусто. Наступне, провіряємо лог, знаходимо внизу. Точки підгрузки в нас немає. Далі Moon Inspector. Давайте понайдемо ось тут. Можливо, тут є якась точка підгрузки хоча б. Ні, тут також немає, як ви бачите. І Shadow у нас. Давайте подивимось Shadow. Вниз немає і, в принципі, вверх у нас також немає. Так, давайте тепер провіримо на Dr. Web. В принципі, давайте виберемо файл провірки. Тобто вибираємо нашу збірку. Зараз я быстренько її, як ви бачите, виберу. Вибираємо нашу Барбарис, нажимаємо ОК і запустити провірку. Як ви бачите, доктор Веб показав, що все добре, в принципі, в збірці нічого немає, троянів і так далі. Так, ну що ж, зараз я вам скоренько і бистренько розкажу, як це все встановити і щоб все нормально функціонувало. Зразу нажимаємо нашу шестереночку, виключаємо в нас перезагрузку і автоочистку. Після цього нажимаємо по цій папочці, у нас ось такий шлях. Нажимаємо по ось оцій надписі bin, після цього нажимаємо по пустому полі і нажимаємо копіювати. Копіюємо. Далі ми заходимо в наш комп'ютер, заходимо на наш диск, в якому скачана GTA, вставляємо шлях, нажимаємо Enter, і у вас буде одна папочка Arizona. Після цього беремо ось так, спускаємось під відео і скачуємо мій архів зі зборочкою, вона буде на Google диску, але там буде файл обмінник. Відкриваємо цей архівчик, і як ви бачите, в нас є зразу збірка БАРБАРИС, папочка БАРБАРИС, і ми БАРБАРИС перекидаємо сюди.
У вас не буде там заміна, то все буде перекидатися. Я поки не буду то все перекидувати, тому що в мене зборка, рахуйте, тут є, як ви бачите, все тут є скачано, що тут є, тому я не буду перекидувати. Ви берете, в принципі, і перекидуєте. Пізніше там все переміняєте і, в принципі, заходите на лаунчер. Обов'язково нажимаєте на шестереночку, після цього нажимаєте на ось цю папочку. Далі ми заходимо в bin і вже вибираємо нашу папочку з барбарисом, тобто з нашою зборочкою. Нажимаємо вибір папки. Після цього нажимаєте обновити, у вас докачуються якісь там потрібні файли. І після цього ви нажимаєте «Іграть». І ось, як ви бачите, я зайшов в збірку, загалом ніякого виліта не було, в принципі, все нормально, має нормально функціонувати, збірка жива, все добре. Допустимо, у вас така ситуація, ви зайшли в збірку, але худ не такий, як на ролику, і загалом спідометр, який нахуй спідометр, блін. І загалом радар у вас не такий, як в моєму відео. Прописуємо просто MN, після цього заходимо в настройка персонажа, далі заходимо в кастомізація інтерфейсу, там, де в нас тип худа, виставляємо обичний, гортаємо назад, і там, де в нас тип радар, вибираємо обичний. Як ви бачите, вона загалом таке, як в збірці, і в принципі у нас видно барбарис. Якщо тобі сподобався цей відеоролик, то обов'язково прожми лайк, підписочку на канал, також напиши цікавий коментарі. Дякую за перегляд, всім до зустрічі!